Дмитро Кулеба – колишній міністр закордонних справ. Дмитро Кулеба був офіційно одружений один раз. На початку двохтисячних він пов'язав своє життя із випускницею Київського інституту міжнародних відносин Євгенією. У цьому шлюбі дипломата народилося двоє дітей. дві тисячі шостого року син Єгор, а в дві тисячі одинадцятому донька Любов. Відомо, що Євгенія Кулеба заснувала свій проєкт «Місто Сад», який займався облаштуванням парку Шовковичний у Слов'янському та скверу Небесної Сотні у Києві. дві тисячі двадцятий рік Євгенія стала головою списку партійної організації «Слуги народу» на виборах до нової Київради, а після обрання її депутатом Київради стала секретарем екологічної комісії. В дві тисячі двадцять першому році в мережі почали з'являтися чутки про розлад у відносинах Дмитра Кулеби та його дружини Євгенії. Більше того, казали, що міністр закордонних справ закрутив новий роман. А вже навесні двадцять другого року подружжя підтвердило своє розлучення, після чого Кулеба перестав приховувати нову обранницю. Після розлучення із дружиною Євгенією Дмитро Кулеба почав будувати стосунки зі Світланою Павелецькою. Вона співвласник видавництва «Книголав» та колишня маркетингова директорка один плюс один медіа. Жінка раніше була одружена з українським бізнесменом Валерієм Павелецьким, у шлюбі з яким у дві тисячі тринадцятому році народила сина. Вперше відкрито про стосунки з Кулебою Павелецька заявила у його день народження дев'ятнадцятого квітня двадцять третього року. У своєму інстаграм Світлана написала зворушливе привітання міністрові та опублікувала романтичне фото з ним, відмітивши його сторінку у соцмережі. Тепер ні Дмитро Кулеба, ні його обраниця Світлана не намагаються приховувати свої стосунки, але поки вони офіційно не одружені. Також у мережі з'явилася інформація, що пара живе у трьохкімнатній квартирі Павелецької, куди переїхав Кулеба після розлучення зі своєю дружиною.